Ми отримали абсолютно найкращу, на мою думку, еволюцію у FC24, яка може зробити з деяких гравців абсолютних монстрів, якщо дійсно вам пощастить і вони є у вас в команді. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати на черговому відео. Так, вчора ми крутили на стрімі все, що тільки можна, і зазвичай по понеділках зранку ви під каву дивитесь нарізочку зі стріма, але в нас вийшов такий контент, що я не міг просто зробити інакше, окрім як поміняти місцями ці відео. Тож сьогодні на вас очікує огляд актуального контенту, а нарізочку вже подивитесь завтра. Якщо вам такий контент з оглядом контенту до вподоби, вибачте за тавтологію, то не полінуйтеся поставити лайк і написати коментар. Якщо ви новенькі на каналі, то буду вдячний за підписку, приєднуйтесь, в нас тут цікаво. Давайте розпочнемо із розділу СБЧ. По традиції швидесенько пробіжимось. У нас багато апгрейдів і багато гравців. Пропоную розпочати з апгрейдів. Перший — це в нас 90 плюс Anchor Hero Player Pick. І тут падають лише і герої Голасо або FUT Fantasy. Один з трьох з рейтингом 90 або вище. Тобто вони прибили деяку частину молодших братів героїв Голасо. Не всі тепер тут падають, як було минулого разу. Але, ну, друзі, 100 тисяч монет. Так, це у фодерному еквіваленті, ви можете це все діло скрафтити. Воно недорого, втім на стрімі декілька бачили. І я не розумію просто навіщо. Там 2-3 карти, які в склад наразі залітають. Можливо, хтось підійде під еволюцію, але віддавати за це 100 тисяч монет, тому я вам раджу пропускати, це не вартує вашої уваги. Тепер рухаємось далі, і в нас пішли апгрейди тоців на різні ліги. Ми бачили з вами в день виходу контенту в п'ятницю Live TOTS Upgrades. Далі в суботу ми побачили Прем'єр-лігу і в неділю ми побачили Бундесліга TOTS Upgrade. Такі самі СБЧ, які виходили під кожну лігу, такі самі вимоги і такі самі нагороди. Бундесліги СБЧ коштує 81 тисячу монет, Прем'єр-ліги 137 тисяч монет. Знов ж таки відкривали трошки і одне, і інше на стрімі, і я не можу сказати, що дроп мене вразив. Так, ми бачили пару карток середнього рівня, по типу Гарначо або щось таке, але я не знаю. Ну, звісно, якщо ви не крутите, то і не впаде, як я вам завжди кажу, але якщо у вас обмежений бюджет, то, можливо, краще покрутити якісь піки або той самий 83x10, який до нас прийшов на заміну 84x7. Вимоги не змінились, 83 рейтинг та гравець команди тижня або Команди сезону. Тут вони залишили вимоги, які були вже на минулому тижні. Отже, якщо у вас є в клубі багато тоців, то вам не треба витрачати час на те, щоб оцей прекрасний 83 плюс TOTS Player Pick збирати. Але я б вам радив це робити, тому що це недовго, і ви наповнюєте свій клуб інформом, і, як ми бачимо, ea sports інформів продовжують з вас вимагати. Також ми отримали оновлення 83 плюс Anchor Icon Player Pick. І тут розчарування суцільне, тому що він жодним чином не змінився. 280 тисяч монет і один з трьох гравців з рейтингом 89+, Team of the Year, Future Stars або Ultimate Birthday Icons. Тут вже теж, як і з героями, пул карток, який дійсно підсилить ваші склади, 10, може 15. Це я так, навскидку, може і того менше. Але це просто дивно, що вони під Ultimate TOTS жодним чином не покращили. Хай би це було один з чотирьох, вже було б щось цікавеньке. Перший раз, коли вийшов цей пік, він отримав багато лайків. Зараз 10% лайків, навіть герой 11, і той більше. Тож, друзі, крафтинг меню, чесно кажучи, такий собі посередній саме в контексті апгрейдів і рулеток. Але я б вам радив прокручувати 83 всі апгрейди. Ми отримали ще додатковий один апгрейд, це 85 3 гравці, або краще, 85 або краще, з основних ліг. Я його вже зібрав. І де він тут? Ось 85 з Major Leagues Triple Upgrade. Ціна збірки 24 тисячі монет, і тут я здивований, що лише 69% лайків. Як на мене, це перемога. Тут можна хоча б сподіватись на Team of the Season. Але давайте тепер переходити до позитиву. Трошки поговорили про негатив, розчарування від крутилок. Втім, є і позитивні моменти, а саме СБЧ на гравців. Давайте розпочнемо з Марко Ройс. В мене, як ви можете побачити, прекрасна кольорова гама тут з гравцями Not Found. Все злетіло. Каже, треба перевстановлювати цю прекрасну гру, тому поаплодуємо ще раз ea sports. І давайте аналізувати невдаху фінала Ліги Чемпіонів. На жаль, не зміг Марко та Борусія, ну, на жаль, для нього та й для шанувальників Борусії, не змогли вони перемогти Реал у фіналі. Я симпатизував Марко теж, тому що це була б красива історія, але вже як є, втім, картку отримав дуже цікаво. 93-й pace і прискорення 99 для гравця центра поля. Я думаю, це важливіше, ніж дистанційна швидкість, тому що він буде саме на прискорення шукати оперативний простір, він не нападник або не центральний захисник, йому дистанційна швидкість не настільки Важливо, 96 удари. Тут все просто на найвищому рівні. Подивіться на ці статистичні показники. Все 97, лонгшоти 94, пенальті 94. 96 передачі. Підкрутка 99, штрафні 98 і 98 короткий пас. Ну, просто неймовірно. 97 дріблінг і ball control. Сам дріблінг, зібраність реакцій по 96, 7, 8. Спритність та баланс по 92, і це може бути проблемою вкупі з його моделькою Average. Мені ніколи не подобались картки Ройса у FIFA саме на лівому стіку. Що хочете, робіть, от погано він крутиться все. Ага, в нього body type унікальний, до речі, нічого собі. Тоді не знаю чому. Тоді просто, можливо, це моє враження, можливо, мій геймплей. От мені він завжди важкуватий. Але, тим не менш, ці стати дріблінга, вони досить потужні і мають відпрацьовувати гарно, можливо, у вас інше враження. 65-й defending і теж є захисні здібності, непогані. Може грати в центрі поля як атакувальний гравець, і 86-ті фізичні здібності. Давайте тепер переглянемо плейстайли, бо на картці ми їх не бачимо через ці нові анімації. До речі, якщо хтось може, окрім перестановлення гри, допомогти мені, як це пофіксити, то напишіть в коментарях, буду вдячний. Золотий finesse, золотий ball control R1 і золотий трівела, золота трівела. Також є звичайний first touch, є переступи, quick step, є передачі, є whipped pass. Дуже непоганий набір плейстайлів. Шкода, що немає press proven, це з його дріблінгом допомогло б. Але виглядає потужно. 913 тисяч монет мені в склад не залітає, тому я навряд буду збирати. Або може просто скрафчу, бо я не хочу крафтити ікони, вони мені не цікаві. Тож 2400 лайків у картки на Футбіні і СБЧ 86% лайків. Я думаю, що ком'юніті оцінило. Має бути beast. Але тут же up to you, тестуйте, пробуйте, я поділився своїми враженнями. Фінеси одні з кращих в грі. Але лівий стік мені завжди чогось не вистачало, от важкувати. Рухаємось далі. Вийшов також разом з Марко в нас Начо Фернандес. 93-й рейтинг, може зіграти центрального захисника, правого або лівого захисника. 90-й pace, непогано розподілення як для захисника. 85-й передачі короткі 97 GG, 86-й дріблінг і немає спритності, але непоганий баланс. Composure 91. Ви знаєте, заслабкі вже для поточного етапу гри. 93-й захист посередній і 91 фізика гарна. Тобто це такий хедлайнер Ройс і більш слабка така карта, більш бюджетних складів Начо Фернандес. Але подивіться на його плейстайли, він має все, що можна на захист. Гачок золотий, блок, aerial, це компенсує його невисокий зріст, мені здається, вкупі з Power Header, плюс на передачі. Тобто це може бути, знаєте, як хто? Пам'ятаєте Бена Вайта, я тестував для вас під час тір-ліста англійської прем'єр-ліги. І от я казав, що картка непогана. Мені здається, це Може бути як Начо Фернандес. Але там 91-й pace був на початку тоців, тут же 90-й наприкінці в нас закінчується Team of the Season. Тому вирішуйте самі. Я думаю, що він непоганий, але чи це якась full meta? Навряд. 257 тисяч монет для шанувальників, звісно, обов'язкова збірка. А якщо обирати між ним та Тіаго Сілва, я б, напевно, обрав Тіаго Сілва. Я вже його зібрав, побігав трошки і пару матчів буквально. Мені подобається, як він відбирає м'ячі, інколи сам автовідбір. Цього Начо я не знаю, чи буде збирати чи ні, він мені в склад не залітає. Рухаємось далі, і Ентоні Марсіаль, це вже в нас контент вечора неділі, і черговий хедлайнер, чергова End of an Era картка, присвячена закінченню кар'єри в Манчестер Юнайтед від Антоні. Давайте переглянемо статистичні показники. 4-5 зірочки. Дивно, що йому не дали п'ятірочку на фінтах. High medium work rate. Може зіграти в нападі або ліворуч в атаці, або в півзахисті. 94-й pace. Гарно, 93-й удари. Можна було б трошки краще і те, і те, але непогано. 88 передачі. І тут заслабкі. Хоча довгий пас 75, але вони його так сформували, що ви не можете ним грати ніде, окрім в нападі. А для нападу, мені здається, трошки замало за слабкі удари. Це, знаєте, ой, когось мені сьогодні хлопці на стрімі казали. Сане, о, щось типу Сане, який вийшов під час Бундесліги. Вболівальники, фанати зберуть, звісно, Манчестер Юнайтед, а можливо, збірної Франції. Але отак, щоб я подивився і сказав: "Вау, хочу збирати", то Ройс же краще, напевно. Цей Марсіаль коштує 400 тисяч монет, 26% лайків на футбіні. 96-й ніби дріблінг, але спритність, баланс по 90. 87 фізика і захисних здібностей немає. По-моєму, в нього унікальна моделька, я зараз це перевірю. Да, в нього унікальна моделька. Марсіаль FIFA має скрипти, безумовно. Але треба дивитися, як він буде на м'ячі. На удари в нас finesse сірий, chip shot сірий і power shot. Поміняйте місцями, і це було плюс 100 тисяч до картки. Золотий finesse після нерфінгу Trivela — це імба. Хто б що не казав. R1 контроль окей, але немає навіть звичайної ракети. Втім, є золотий rapid. Rapid — це прикольно, але треба хоча б звичайно дати quickstep. Далі немає press proven і є first touch. Окей, first touch є. Як на мене, це така недомета. Ніби і непоганий, але Я б радив тільки шанувальникам Манчестера або збірної Франції. Мені здається, для метових складів поточних, які тоцами насичені, він буде програвати конкуренцію. Друзі, отакий контент вийшов на консолі в меню СБЧ. Тепер полетіли дивитись найсмачніше еволюцію і поглянемо, як просто EA знищує маркет з дня в день. Шановні, ми з вами на FUTGG, і давайте тепер дивитися еволюції. Перша вийшла, по-моєму, ще в суботу, називається Ultimate Attack. І тут в нас безкоштовна Evo, в якій ви можете прокачати своїх лівих вінгерів, які мають максимум 7 плейстайлів, 86 рейтинг і максимум один золотий плейстайл та дві альтернативні позиції. Не знаю, кого вони такими зрізали альтернативними позиціями. Що ви отримаєте? 7 overall і майже по 7 всі статистичні показники, 9 до ударів, це класно, 6 до передач. Гарні апгрейди. Насправді, золотий playstyle PowerShot, золотий playstyle Technical. Люблять вони цей PowerShot давати, як на мене, повторюсь, то це далеко не найкращий playstyle. Звичайний Aerial, Trivela, Flair. Теж такий набір плейстайлів, дуже, на мою думку, посередній, але R1 це завжди перемога. Плюс Aerial також умовно допоможе, якщо гравець невисокого зросту. Хто в нас тут найкращі опції? Ансу Фаті виглядає. Давайте сховаємо там декілька різних еволюцій. Якщо у вас є оця карта Фаті ACDC, то ви можете зараз з нього зробити, ну, такого бігунка. Шкода, що тут не апаються зірочки. Коді Гакпо версії Ice також непогано буде мати три плейстайли. Це непогана опція. Гакпо, він майже завжди один з найкращих варіантів, якщо підходить під Evo. Також нас. Ага, можна апнути 86 рейтинг. Це була карта, пам'ятаєте, Level Up Діого Джота. Ну, але хто там її не прокачав, то я не знаю, яким лінивцем треба бути. Далі, Парк Джісун герой підходить, цікава опція. І, напевно, дві тут найкращі — це Усмана Дембеле, звичайний золотий рідкісний, якщо є у вас в клубі, то він отримає отакий апгрейд, він залишиться з рапідом, він буде 5-5, як і є, high medium work rate. Так, удари 86, так, 87 передачі, але дріблінг є, в нього унікальна моделька, фізичні здібності йому не заважали ніколи. Я думаю, що йому треба закидати стиль зіграності Dead Eye, і в принципі у вас тут все по 90+, і дуже непогана карта, на мою суб'єктивну думку. Безкоштовний, якщо у вас там якийсь бюджетний склад або твінк розкачуєте, то я думаю, карта вартує вашої уваги. Далі в нас Іван Перішич, пам'ятаєте, ми на ньому і трейдили колись, і я вам казав, що він колись підійде під класну еволюцію, і Нарешті це сталося. 4-5 зірочки, в нього Aerial є золотий, і він отримає R1 і Power Shot. High Medium Work Rate, 97 pace, 94 удари, 93 передачі, 4 дріблінг і 6 фізика. І це дуже прикольна карта. Він має свій вайб такий імбовий з картки, як центральний півзахисник або ЦАП умовний. Мені завжди дуже подобався. Тож обирайте, хто вам буде до вподоби. Давайте ми по традиції поглянемо на наших козаків. І тут ніхто цікавий, на жаль, не підходить. Рухаємось далі. І це в нас Бенджер, да? Бум! Як каже Юрген Клопп. Подивіться на цю еволюцію. Incisive Pass Master. 100 тисяч монет, але вони вартують вашої уваги. Максимально 90 рейтинг, максимально 91 pace, максимально 92 удари, максимум 7 плейстайлів і 2 максимум золотих, не один. Що ми отримаємо? Один weak foot, ми отримаємо Trickster, ми отримаємо золотий Incisive Pass, ми отримаємо Power Shot звичайний і плюс 4 overall апгрейда, і відповідно десь всі майже стати плюс 4, тобто це 4 inform апгрейди майже, тому що inform десь дає 1, десь 2. Давай так, 3 inform апгрейди. Чесних, не вигаданих. І тепер подивіться, хто сюди підходить. Давайте, де він, де він, де він, де він, ось він. Ось він, ось вони. Давід Жіноля версії Triple Threat. Якщо у вас є така картка, в СБЧ збирали і не злили нікуди, коли він вас почав бісити, що він тілегою став, то зараз ви можете отримати отаку версію Давіда Жіноля і ще й додатково декілька плейстайлів. 94-й pace, 93-й удари, 3-й передачі, 95-й дріблінг, 89-та фізика і 60-й defending. Ми його порівнювали на стрімі з Давідом Жіноля версії Голасо. І цей версії Голасо вмер, тому що цей навіть кращий по статах. Подивіться, Total In-Game Stats більше. Face Stats – це основні, по-моєму, статистичні показники, якось воно там рахується. Це 524 на 517. По-моєму, Face Stats – це сума оцих от статів, а Total In-Game Stats – це сума оцих всіх вже пас, удари, ці всі дріблінг, vision, коротше, локальних. Але цей, подивіться, всюди краще. До речі, на FUTGG краще працює порівняння, ніж на Футбіні. Мені так подобається. Єдине, в чому краще Голасо, це стаміна плюс 3, але 87. Ну, типу, жити можна, без батарейки буде важко, втім він атакер, ви його що так, що так, завжди майже змінюєте, там 75-та хвилина освіжити. Дріблінг, 95-й буде спритність, трошки балансу краще в Голасо, окей, це буде відчуватись. І там на 2 швидше він краще біжить. Але Цей за 100 тисяч, якщо ви збирали, а цей все ще коштує мільйон. Це просто щось неймовірне. Рухаємось далі. В нас ще один banger, це буде де він, де він, де він, де він? Окей, давайте Вірджила Ван Дайка поглянемо спочатку. Якщо у вас є інформ 90 рейтинга, який ви не качали якимось дивом в еволюції на інформа, то зараз ви отримаєте Ван Дайка 94 рейтингу з пейсом 82. Так, не 88, по-моєму, як в Team of the Year, да, і не 92, чи скільки там, як в Тоца, але come on, це Virgil Van Dijk. Плюс один апгрейд до Weak Foot. І, ну, паси на трикутник йому не дуже потрібні. А от захист плюс 3, <laughs> плюс 1 фізика, я впевнений, що там скрипти будуть вирішувати. Також цікава опція — це Ерік Кантона. Thunderstruck, якщо у вас є. 5-5 він буде, тому що тут Weak Foot апгрейднеться, і це дуже цікава картка. Він може грати і ЦАПа, бо є захисні здібності, і трикутник, паси на цій позиції. Я думаю, що вони дуже вам знадобляться, да? Не будуть зайвими. Ну що, де ти є? Де ти є? Ось він є. Руд Гуліт, еволюція на Руда Гуліта. І він буде у вас 94-м рейтингом з додатковим плейстайлом. Подивіться на цей апгрейд. Це просто щось неймовірне. 88-й pace, 92-й удари, 92-й передачі, 89-та фізика, 83-й деф і 91-ша фізика. Так, ми розуміємо, що зараз деякі тоци, вони будуть там десь набагато краще, напевно, да, по статах, але про що ми говоримо? Це Руд Гуліт і його скрипти. Його Центуріон версія коштує 1388 на маркеті. Це вона вмерла після того, як вийшла ця еволюція, він її прибив. Але, по-перше, в цього плейстайлів накинули. По-друге, він кращий. Подивіться, він кращий по ударах, він кращий по пейсу, він кращий по пасах та по всьому, ніж Центуріон. Ми хотіли отримати у СБЧ таку картку, як від переможця турніру, але ми отримаємо еволюцію. Проблема в тому, що ви зараз за 900 тисяч монет максималку не купите цього Руда Гуліта. Тому тут хіба він у вас в клубі лишився, саме тому я на початку про це казав. І та, він гірший за свою версію 94-ту, безумовно. Але, друзі, на там 9 статів і на 40. І на 8 мільйонів 800 тисяч монет дешевше, якщо у вас є його картка в клубі. Тому тут, я думаю, що вибір майже очевидний, але насправді, якщо у вас з нападом все добре, то я б хотів ще показати дві опції, і ми будемо рухатись далі. Далі вже тут розбирайте самі на FUTGG. Тут і Хансен, тут і Карлос. Коротше, тут просто Багато топів. Один з них — це Патрік Вієра. Так, він буде 92-й, не третій, ні четвертий, але це Патрік Вієра, це скрипти всі. Ця картка по статах майже така сама, як його Team of the Year, який є все ще одним з найкращих оборонних box-to-box ів в грі. І ще й ми йому апнемо зараз зірочки на weak foot. Вау. Паси на трикутник хай будуть насправді. І останній я б вам хотів показати, це Клаудіо Маркізіо, тому що в нього є вайб в його карток, вони завжди, знаєте, такі достатньо метові, а тут ще ми отримаємо апгрейд і третій playstyle, бо в нього два золотих — це єнот і блок, і ще й трикутник. Це майже ідеальний box-to-box. Навіть зараз на поточному етапі гри майже всі стати під 90, я впевнений, з 4-5 зірочками цей Маркізіо буде full meta картою. Друзі, отакі еволюції. Обирайте, заходьте в свій клуб, дивіться, в мене є Жіноля, в мене є Фернандо Торрес, в мене, по-моєму, ще хтось є, але я, скоріш за все, буду робити Жіноля, просто апнути його, він лінки дає, побігаю, подивлюсь, що воно буде. Тепер давайте перейдемо до маркету, і насправді в нас вийшли паки за 750 тисяч монет. Ви бачили, напевно, нарізочку, ми за монети їх відкривали на минулому стрімі. І, друзі, це все знищило просто команду Ultimate Тоців, тому по традиції скажу, що якщо продали карти заздалегідь, то рахуйте зараз самі, скільки ви зекономили. Просто рахуйте, скільки ви на цих тоцах втрачали, навіть на недорогих. Да, не всі володіють Джудом Белінгемом, звісно. Але якщо у вас був Феде Вальверде, думаю, багато хто з підписників може собі його дозволити, то Феде був 1.5, 1.4, коли я вам казав продавати. 1.5, да, 1.5, це була середа 1.6. Наразі Феде 597. Він вже більше, ніж вдвічі втратив ціні. І я думаю, що він може втрачати далі, бо ці еволюції, цей контент, він просто знищує все. Тут пів команди вже не продається по мінпрайсу. Харрі Кейн 801 і Мартінес — це min price. Хемп min price, Фергюсон min price, Фоден 500 тисяч монет, вау, Кулібалі, Ді Марія, Стенлі, вони всі не продаються по мінпрайсу. Льова 300 тисяч висить і нікому він не потрібний. Коли їм оновлять мінімалки, то я думаю, вони будуть ще нижче. І тут я вам хочу дати пораду, якщо ви зловили за Вікенд Лігу таку карту, яка не продається, або у вас вона якимось чином в клубі є, зробіть наступне. Ви можете накинути стиль зіграності актуальний для цієї позиції і спробувати її виставити на маркет. Тоді, я думаю, що воно може спрацювати. Що стосується Фодора, друзі, Фодор виріс. Якщо брали, вітаю, потрошки набирає, 85-й відштовхується від мінімалки, 6-й дуже набрав 89-й, Плюс 4К, як ми очікували, набрав восьмий і потрошки fodder росте, росте. Чи слід продавати прямо сьогодні? Я думаю, що ваш target sell – це понеділок, вівторок, середа. Слідкуйте, наприклад, коли легенда оновиться, цей герой оновиться, вони зазвичай по середах, або, можливо, вийдуть ще додаткові крутілки, то я думаю, що ви зможете з фодера гарно вийти. Окей, друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо я забув про щось розповісти, по традиції спитайте у мене про це в коментарях. Бережіть себе, все буде Україна. Побачимось, коли побачимось. Па-па.